Всім привіт! Ви на каналі Тиха Година, де я розповідаю про свою вишивку, свої вишивальні процеси. Мене звати Іра, і сьогодні я вам хочу показати посилку, яка до мене прийшла, яку я чекала довго. Ну, як мені здавалось, довго, насправді разом з замовленням вона йшла до мене тиждень часу. Таку посилку я називаю імпульсивне замовлення, тому що вона не була передбачувана мною ні фінансово, ні морально я не була готова до ще одного процесу, але це такий був такий спалах емоційний, мені треба було вже замовити все для одного процесу. Тому давайте я вам її зараз покажу. Ось така посилка до мене прийшла. Упакування трошки страшненьке, але насправді важливий вміст. Добре, що написали обережно крихке, щоб вона до мене дійшла в <laughs> нормальному стані і нічого там не пошкодилось, не зламалось і нічого не відбулось, нічого не повилітало. Хоча, судячи по... Ні, ну тут ніби багато намотали того поліетилену, ніби має бути все всередині добре. Тож, давайте будемо розпаковувати, ви разом зі мною. Отож, зараз я її відкрию, буду намагатись це робити швидко і буду намагатись не піщати вам на відео від щастя, бо кожен раз, коли мені приходить якась посилка, неважливо, чи я замовила просто ниточки з тканиною, чи, не знаю, будь-яку посилку, я її відкриваю як дитина на день народження подарунок. І настільки приємно. Ой, тут дуже багато. Оце я, напевно, буду до завтрашнього ранку її так розпаковувати. Давайте я, напевно, її відкрию і покажу вам вже по черзі, що там є. Отож, от вмісткість цієї посилки. Замотана вона була дуже добре. Не пожаліли такої целофанової тої пупирки антистрес, тобто вона така на славу була. Певно, би як кидала нова почта тією посилкою, то нічого би і не сталося. Замовляла я, як ви бачите, на сайті Cross Stitch, Crazy Cross Stitch. І ось вони в подарунок поклали мені такий органайзер.
З їхнім кодом. Я такими не користуюсь, але завжди приємно отримувати якісь такі компліменти, подаруночки. Це розповідає про увагу до клієнтів, і я думаю, що кожен клієнт це цінує насправді. Тобто це дрібничка, але вона, так скажімо так, гріє душу. Ось декілька таких вишивальних трекерів. Ой, тут під кожну пору року. Я перший раз просто в них замовляю, можливо, дівчата ті, які замовляють в них частіше, знають, що вони туди кладуть, але для мене ця посилка від них вперше, тому дуже приємно отримувати ось такі вишивальні додаткові штуки. І я не знаю, що сюди записують. Можливо, ви в коментарях мені підскажете, тому що я не знаю, для чого це. Бачу, що пори року, весна, зима, літо, осінь. Добре, це, напевно, я потім розберусь. Дозамовила я до свого станку ось таку от раму від фірми Арабеска 30 на 40 сантиметрів. Це все має бути під окремий процес. Так, і ось пакуночок. Дуже гарний колір. Просто це мій улюблений. Я люблю фіолетове, бускове. Хоча психологи насправді кажуть, що це колір для депресії. Але він у мене викликає захоплення, ніякої депресії від нього в мене не є. Тому цей колір мені навпаки піднімає настрій. Стрічка завжди рукодільниці знадобиться. Будь-яка стрічка, будь-якого діаметру, кольору. Так, отже, далі. Я хочу так трошечки підглянути, щоб вам всього так не показувати. Угу. Так, далі. Ні, я все ж таки, напевно, буду по черзі вам показувати, що тут є, щоб тримати трохи таку інтригу. Так, в цьому конвертику були ось такі три коробочки від DMC. Зараз подивимося, що є в кожній із них. Ось тут я собі дозамовила ниточок, яких мені бракує.
Ой, дуже гарні кольори. Просто я вже собі уявляю, як вони будуть один між одним поєднуватись. Такі от. Я не знаю, чи камера ніби передає всі кольори так, як вони є насправді. Нічого не псує, нічого не викривляє. Ось такий от гарний. Вони мають трохи на камері блиск. Такий зелений, темно-зелений, ну такий більш морська хвиля, не морська хвиля, щось такого. Два відтінки рожевих, фіолетові, бускові, такі світло-зелені салатові. Ну, такі приємні дуже кольори. Так, тут все вже. Так, наступна коробочка. Я думаю, що хто відшиває цей процес або вже його відшив, вже здогадався, що це за вишивка має бути. Ось такі от ще ниточки. Такі лимонні, різних відтінків. Теж м'ятні, сірі, коричневі. Ну, клас, просто дуже гарні кольори. Я щось не знала, що в мене ніби багато тих ниток є, і завжди собі щось докупляєш, але, як виявилось, цих в мене нема. Це, здається, більшості навіть з нової палітри, ось номери від 1 там до 25, здається, то в мене їх немає ще в наборі. Ну, тепер будуть. І остання коробочка. Ой, тут теж ниточки і ось така краса. Ой-ой-ой, то тільки просто брати і передивлятись і насолоджуватись цими кольорами. Ну, от, як я казала, то тут номери з нової палітри. 24, 21, 22, 25, 23, 18. Все нова палітра.
І бісер. Бісер від Mill Hill. Ним я буду користуватись перший раз. Тут не всі кольори, які мені потрібні. Замовила те, що було в наявності. Буду дозамовляти. Тут ще мають бути декілька трежерсів, але їх наразі не було на сайті. Тому я думаю, що треба буде трошечки зачекати, вони обов'язково з'являться. Отож, перший ось такий от бісер червоний, доволі крупний, з сріблястою серединкою. Такий симпатичний. Так, далі ось такий от рожевий, такий з білим відблиском перлинки. Далі білий, теж такий, як перлинка. Отут ось так видно краще. І рожевий. Ті такі дрібненькі, цей червоний такий найбільший, а ті такі дрібненькі. Так, далі. Зараз я це повитягаю і покладу до компанії, щоб милувало око в кадрі. Далі я замовила ось таку от тканину. Колір передає вам, напевно, неправильно. Ось так більше. А ну, якщо покласти якусь білу, максимально білу річ. Ну, ось такий він ніжно-фіолетовий колір. А це є тканина Пермін 32-го каунту. Ось її номер, відріз 70 на 50. Теж буду перший раз вишивати на перміні. Перший раз його тримаю в руках, бачу, що він такий цупкіший, ніж Мурано, такий більш плотніший. І я завжди вибирала Мурано, тому що в неї нема ось оцих полосочок. Я не знаю, як на них вишивати. Мені завжди здавалося, що хрестики будуть трошечки перекошені, кривенькі.
Тому я завжди боялась брати таку тканину. Я якось замовила собі кашель, він теж, мені здається, такої схожої структури, таких переплетень. І я подивилася вживу, коли він мені прийшов, покрутила, повертіла його в руках, насолодилася кольором, похвалила себе, яка я молодець, і поклала його чекати найкращих часів. Коли в мене, напевно, буде більше практики вишивання на таких тканинах. Але під цей процес по ключу йшла ось така тканинка, і мені, я так розумію, доведеться на ній вишивати. Тож протестимо, як мені вийде. Так. Зазвичай я вишиваю на рівномірці, на лінді, або на Мурано, або на Лугані. Тобто мені рівномірка якось більше подобається, і я не боялася з Аїди переходити на цю тканину. Дуже легко вона мені пішла, і мені подобається, як на такому полотні дивиться сама картина відшита. Тобто вона така більш ніби намальована, і подобається, як виходить сам результат. Бачила на просторах Ютуба, як дівчата показують свої роботи, відшиті на цій тканині. Дуже багато я бачила мірабілій, і дівчата розповідали, і вони є різні, там і ангели, і феї, і дівчата. І я завжди дивилась, дуже багато просто я чомусь от робила акцент на мірабілії. Я завжди дивилась, ну, тобто гарно все там і там крильця ангелів дуже вони гарно зображені, і русалки з хвостами, тобто і настільки різні кольори ниток, вони переплітаються, все настільки яскраве і трошки ніби казкове. Але так, щоб от я дивилась і захопилась мірабілією, в мене такого не було. Тобто хтось шиє гарно, але собі ну, такого процесу я не хотіла і знала, що ніколи не буду його відшивати. І от після цих всіх слів я не знаю, як тепер я маю пояснити оце, як я маю оправдовуватись, що я маю казати. І так, моя перша мірабілія.
Як так сталося, я зараз розповім, але в мене інколи таке враження, що я заходжу на сайт, втрачаю свідомість і вже приходжу до тями тоді, коли написано на екрані «Дякую за оплату». Тому ось ви бачите перед собою таку даму, яка біжить. В неї шикарне просто плаття, буйство кольорів. Тут мають бути бісеринки, трежерси. І вона мене просто покорила своєю, не знаю, красою, елегантністю, жіночністю і маленьких багато деталей, а я їх люблю в вишивці, тому що коли просто на прев'ю це суцільна картина, а коли ти її відчуваєш і ті маленькі деталі, ти їх можеш поближче роздивитись, і вони всі цікаві, і ці різні орнаменти, візерунки, кожен раз ти можеш бачити в них щось інакше. Тому, от, можливо, це і спонукало мене її замовити. Насправді, ця посилка, як я сказала раніше, була такою стихійною і імпульсивною через те, що я якось дивилася відео в Ютубі на, ясно, що вишивальну тематику, і побачила відео в Наталії. В неї канал Golden Hand Stitch, я внизу залишу на неї ссылку, і побачила якраз оцю в неї мірабілію, коли вона про неї розповідає, показує тканину, саму схему, бісер. І, здається, в неї був якийсь шматочок відшитий. Це було зовсім трішки, але через сумісність на малюнку кольорів це вже було неймовірно. І я просто загорілась цим процесом, я зрозуміла, що мені теж треба цю схему, і це буде теж моя перша мірабілія. І взагалі мені дуже сподобалось, як вона в цьому відео про неї розповідала, як показувала. Взагалі відео Наталі мені подобається через те, що я не розумію, як люди, які теж мають 24 години на добу, але встигають і вишивати, і виховувати дітей, і займатися манікюром, і шити органайзери різних складностей. Це для мене просто вищий пілотаж, тому я просто в захваті від таких людей.
І вони насправді вони надихають теж рухатися. І от як Наталя мене надихнула на цю вишивку і на мірабілію, яку я раніше просто як могла від неї відштовхувалась і казала, що це абсолютно не мій вид вишивки. Отож, ось така от посилка в мене вийшла. Я дуже нею задоволена, задоволена тим, що я почну такий серйозний, як для мене, процес. Це і перший раз вишивка на льні, і, я думаю, непроста схема, і бісер, і трежерси, і це все ще буде вишиватись на станку. Тобто в мене цей такий, скажімо так, процес з нуля. Отож, дякую, що дивились це відео. Я обов'язково знімлю про старт цієї роботи. Мені буде самій цікаво почитати ваші відгуки, ваші коментарі. Під цим відео напишіть, чи хотіли би ви бачити цей старт, чи вам би було таке цікаво. І також напишіть, з якого міста ви мене дивитесь, якщо вам не тяжко, тому що YouTube мені показує інформацію тільки те, що він дає змогу побачити моє відео тільки львівським мешканцям і мешканцям міста Київ. А мені цікаво, чи хтось дивиться мене ще з інших міст. І також на завершення відео хочу подякувати всім, просто кожній, хто до мене доєднався, кому цікаво дивитись мої відео, хто спостерігає за моїм просуванням каналу, хто спостерігає за тим, що я вишиваю і як я росту в вишивальному світі. Можливо, далі це будуть якісь американські примітиви, якийсь джаз-нен і щось того типу, хоча я ніколи таке не вишивала і мені ніколи таке не подобалось, але судячи з того, дивлячись те, що роблять дівчата, воно надихає, хочеться теж таке зробити, спробувати щось зшити або щось скомплектувати нитки разом з бісером і побачити, як цей результат вийде саме в тебе. Також підписуйтесь на мій канал, щоб не загубити відео, які я буду випускати наступні, я думаю, не менш цікавими. Ставте подобається, якщо вам цікаво те, що я знімаю, те, про що я розповідаю.
Ще раз дякую кожній, хто на мене підписався. Вас дуже багато стало буквально за пару днів з попереднього мого відео про всі мої відшиті роботи. Дуже багато теплих слів ви мені написали. Я бачу ваші вподобайки, мені надзвичайно приємно, ви мене надихаєте, ви даєте мені сили робити, творити, знімати, замовляти. І багато позитивних емоцій, посмішок в такий нелегкий, непростий час, але ви мене мотивуєте, за що вам дуже велике, щире дякую. Натомість бажаю і вам гарного настрою, сил, позитивних емоцій і до наступних відео. Всім па-па!